Вітаю вас, мої прекрасні українці по всьому світу. Ви на моєму каналі Тетяна Бєлоцерковець, я психолог-психотерапевт, астропсихолог, таролог. І кожного місяця, а то й частіше, я вам рекомендую рухатися разом з зірками. Тому що те, що на небі, те й внизу. Вони на нас впливають, планети усі. Хто вміє зчитувати знаки, будь ласка, приходьте на мої таропрогнози, підписуйтесь на інстаграм-канал, завжди я залишаю посилання. Хто на особисту консультацію, я завжди вам рада, тому приходьте. Що сьогодні відбувається? У нас з вами ми вже зайшли, знаєте, в таку парадну, такий парадний вхід до коридора затемнення. Сам коридор затемнення, він буде відбуватися сьомого вересня і до двадцять третього вересня, з сьомого по двадцять третє. А взагалі, от з цими всіма парадними, з оцими всіми прелюдіями, а, у нас закінчується коридор затемнення двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що таке коридор затемнення, оці всі парадний вхід? Ну, ви знаєте, чому я так кажу, це щоб зрозуміло було. А, це, як би мовити, коли починається коридор затемнення, нас вбудовують вже планети, вони нас якби вистраюють і е, вбудовують наш особистий потік, на наш життєвий шлях. Дуже важливо знати свою натальну карту, знати солярну карту, ну це вже в ідеалі, знаєте. Солярна карта – це на рік з дня народження по, дня, по день народження наступний, а натальна карта – це на все життя. Як розташовані планети, як саме вони впливають, де ваші дари і таланти, де ваше призначення, де вам бути, може вам іммігрувати в другу країну, а може вам взагалі своє хобі, хобі перетворити в свою професію улюблену і допомагати людям. Там дуже багато інформації, і де знайти, зустріти, не знайти, зустріти чоловіка гідного для себе. Дуже багацько всього, тому не буду зараз тут розпилятися, а сьогодні про головне. Чому я люблю коридор затемнення? Завжди я кажу про це, тому що нам в цей момент нічого не треба робити. Ми все, ми вже не впливаємо жодного разу ніяк на своє майбутнє, на а, тут і зараз. Ми просто спостерігаємо, ми дивимося, що відбувається навколо нас, і вбудовуємося в свій потік. Тобто такі підказки йдуть з різних сторін, з різних боків. І це дуже важливо розуміти, про що, де у вас в натальній карті зараз, де був молодик у дівах, знаходиться коридор затемнення.
Будь ласка, приходьте, якщо не на натальну карту дізнатися повністю її, так можете е, просто собі взяти астроконсультацію і бути освіченим, бачити, що відбувається, і не прогавити той момент, коли вам треба кудись вбудуватися в свій потік. Якщо щось буде відбуватися таке, що вас буде лякати, ну щось, знаєте, якийсь форс-мажор, не дуже приємні якісь ситуації. Давайте, наприклад, я можу про себе говорити, про клієнтів не буду, а про себе так. Минулого разу, коли був коридор затемнення у березні-лютому місяці, що відбувалося в моєму житті? У мене було три пожежі у мого сусіда на першому поверсі. Я живу на другому. Уявляєте, за місяць. Цього немає, ніде ти не, не знайдеш. Ми з вами живемо нелінійне життя, тобто не одне. Я тут не тільки відповідаю за свої якісь вчинки в минулому, і мені прилітає бумеранг, як би мовити, так карма ще говорять, це одне і те саме. А ми ще відповідальні в такий момент, в коридор затемнення, за усі життя, які ми жили, а ми ж з вами не пам'ятаємо, що там було. Ми відповідаємо ще за наших предків, пращурів. Ми також не все знаємо про своїх предків. Ні, ну, мало хто із моїх клієнтів, хто приходить до мене на психотерапію, а я завжди кажу, збирайте своє генеалогічне дерево. Таким чином ви повертаєтесь лицем до свого роду, і ви отримуєте автоматично, одномоментно, ви отримуєте силу роду, коріння. А поки ви не знаєте своє коріння, ви, як бур'ян у полі, бовтаєтесь і не знаєте, як вам жити, де вам бути. Ви такі розгублені. Я зараз вас не засуджую, я сама така була, не завжди я про це розуміла, мало хто про це знає і передає. Тому я вам раджу, щоб духовно розвиватися, збирати своє генеалогічне дерево, звертайтесь до мене на психотерапію, я там поясню, як це робити. І, будь ласка, дізнавайтесь, де у вас коридор затемнення зараз відбувається, тому що це дуже важливо. От, наприклад, мене знайома там думала, купувати їй квартиру за кордоном чи ні, а їй пропонують, а вона чомусь розгубилася. Ну, звісно, ну це ж подія продати в Україні і купити за кордоном. Тому вона і мала рацію розгубитися, це нормально в її випадку. Так от, коли вона прийшла, я їй розповіла, що добре, так можна робити. І а, вона зраділа, тому що вона вже не буде а, втрачати час, а буде шукати, яким чином а, це зробити якнайліпше для себе. Багато таких випадків, хтось про роботу думав. Дивіться, в цей період відбувається те, що повинно відбутися. Воно і так станеться. Просто ми не можемо це як вам сказати, змінити, тому що якщо ми не на своєму шляху, то планети в цей момент нас вирівнюють. Я можу вам підказати тему, де це область життя, де це у вас буде відбуватися. От я знаю, де це в мене відбувається. Це стосовно моєї кар'єри, усього того, чого я вже надбала за свої роки, усі мої спеціалізації, усі мої професії. І зараз я зустрічаю, знаєте, вже і не ретро Меркурія, я зустрічаю людей з минулого, з минулого, де мої всі фахи, спеціалізації, вони гідні, вони потрібні. І я тішуся і радію, що я можу це знати і е, допомагати людям, так само орієнтуватися в просторі. Пам'ятайте про те, що якщо у вас там щось станеться неприємне, пам'ятайте про те, що ви могли щось робити з цією людиною, або ви відповідаєте за те, що зробили ваші пращури. І вам треба в цей момент просто погодитись. Я розумію, що може бути важко, але треба просто сказати: сплачено, я заплатила. І погодитись з тим, що ви не ідеальні, що, можливо, ви могли щось таке подібне зробити з кимось колись. От і все, треба це визнати. Для чого це робити? Задля того, щоб ваша карма очистилася. Задля того, щоб потім в майбутньому житті або в цьому житті, щоб з вами вже не відбувалося щось, якісь такі негаразди. Коли в мене сталася перша пожежа, я сказала сплачена, друга, третя, висновок один. На найкраще це сталося, це дико зараз звучить, оті всі мої пожежі, але на найкраще чому? Тому що зараз ця людина вже сидить в тюрмі, ну, звісно, за інше скоєне, але, ну, я просила справедливості у Всесвіту. Я нічого поганого не жадала, не бажала цій людині. Це молода людина, двадцять чотири роки йому. В нього ну, така неприємна доля, тому що я там живу двадцять п'ять років, і це не сталося в один день, так, з цією людиною. Тому ось так. І зараз у нас зроблений вже в під'їзді і ремонт, і <laughs> зараз хто не заходить, хто бачить, родичі наших сусідів, вони дивуються і кажуть: Господи, та у нас в місті немає такого під'їзду чистого, красивого, чемного, тому що ми і світло там зробили, і картини я свої повісила, і а, дошку для об'яв, а, і квіти, ну тобто там дуже красиво тепер. Тому а, не поспішаємо думати, що все пропало, все погано. А, Дбайте, дбайте про те, щоб стало на найкраще. Робіть кожний крок на найкраще. Оце ви можете зробити точно. На благо собі і всім живим істотам. Сьогодні я хочу зробити, звісно, прогноз на вересень місяць для наших прекрасних дів. І у вас в цьому місяці, в вересні місяці, два рази буде молодий місяць. Вже один був на початку місяця, і буде наступний вересня, також в Діві. Це дуже рідкий такий випадок. Це говорить про те, що дівам зараз час настав дати дуже багато можливостей. І ваша задача не втрачати ці можливості, бачити і починати щось нове в вашому житті. Вас вбудовують в ваш особистий потік, становлять на ваш шлях, і ви не губіться, будь ласка. Я хочу привітати вас. Я вас вітаю з днем народження Діви і пишаюся тим, що я сама трішки діва, тому що я народилася наприкінці Діви, на початку Терезів. І дуже важливо розуміти, чим ви корисні для світу. Ви корисні тим, що ви дуже великі перфекціоністи, молодці в будь-якій справі. Особливо це там, де якісь точні науки, і медицина, і бухгалтерія, і банківська якась робота, служба. Це можуть бути і виховательки, і нянечки, і лікарі. Ви дуже важливі, різноманітні, і ми у вас вчимося бути, знаєте, ну не ідеальними, тому що цього не існує, але наближатися до ідеалу, бути фахівцем в своїй справі, саме діви нас цьому навчають, тому що ви земна стихія, і ви дуже працьовиті в цьому. Ви дуже такі, знаєте, слідчі з вас ще дуже гарні. Такі і можуть бути науковці також. Тому вітаємо вас з днем народження і запрошую на таро-прогноз на вересень місяць для кожного знаку зодіаку. Раки, я вас вітаю і запрошую на таро-прогноз на вересень місяць. Шістка мечів дуже, як на мій погляд, хороша карта. Я а, люблю її за що? За те, що вона показує нам рух уперед. І ця карта завжди говорить про те, що от те все, що вас бентежило, воно позаду. Все, ви вже йдете в інші країни, в інші берега, кудись від'їжджаєте, у відрядження, їдете в іншу країну, в місто. Ну, тобто, щось ви залишаєте вже за спиною. І в подальшому, от уже прямо на, на початку вересня місяця, ви відчуєте, що енергії змінюються. Все вже добре, а далі буде ще краще. Добре? От кажіть оцю фразу, і так воно і буде. Вірте в це. Сімка чаш. Прийде якась інформація. Ні, шістка чаш. Вибачайте. Шістка чаш, у вас друга шістка. Це говорить про те, що а, ви зустрінете якусь людину з минулого і будете раді щось згадати з ним, з нею, а, побути разом. Можливо, ви згадаєте іншу людину, тому що тут три людини. Це може бути і стосовно стосунків минулих ваших, або родичі. Ну, щось таке буде відбуватися з минулого. І здебільшого це частіше всього приємна зустріч. Давайте ще подивимося далі. Імператриця. Ой, це така красива енергія і карта. Імператриця – це жінка, це дружина, це мама, це вагітна жінка. От ви можете з усіма зустрітися, з цими, кого я перерахувала, і самі бути такою. Тобто ви можете дізнатися, що ви завагітніли, а може хтось у вас в роду народить, і ви також можете про це дізнатися. Я раджу в цей період дбати про себе як ніколи. Любити себе е, справжньо, по-чесному, приймати себе різно і дбати про себе, турбуватися, робити якісь спа-процедури. Можете самі робити вдома, можете піти у заклад. Можете зробити щось навколо себе грандіозне, там, я не знаю, купити нове крісло або плед, переодягати вже свою квартиру на осінь. Знаєте, я дуже люблю на різну пору року якось вдягати свою оселю. І мені тоді затишно і дуже приємно. Тому ви також можете це собі влаштувати. Ем, ну і також можете дізнатися, де у вас Венера знаходиться, в якому знакі зодіаку. Можете прийти на астроконсультацію, тому що це і є карта Венери в обителі, планета щастя жіночого і взагалі того, що вам подобається, де вам заробляти кошти, яким чином. Будь ласка, можете приходити. Наступна карта.
П'ятірка жезлів. Мабуть, ви щось захочете, знаєте, робили-робили красу і побачили, що щось там не ідеальне. І вам <laughs> захочеться зробити ремонт. А робіть. Робіть, який хочете, на що у вас вистачає коштів. Кардинально я не раджу, але якщо є запит на це, є кошти, є бажання, є бачення, будь ласка, робіть. Я ще рекомендую піти на спорт, у спортзал, бо це е, така вогняна стихія, і ви можете відчувати потребу щось робити фізично. Ну, давайте, будь ласка, робіть. Ну, а так можуть бути на роботі якісь суперечки, але пам'ятаємо, що п'ятірки – це кризова карта, але пам'ятаємо, що в спірній ситуації народжується істина. Ви вийдете обов'язково на якийсь новий ем, рівень, нове бачення тієї ситуації спірної. Наступна колода. Вісімка чаш. Ну, бачите, отам попрацювали дуже добре, отут пішли в відпустку. <laughs> Або такі, знаєте, якісні вихідні. Можна в гори, можна в Карпати, можна, де у вас там красива місцевість є, от як у мене, я на лівому березі живу, а зовсім поруч, там п'ять хвилин на машині, і я вже ось тут біля річки Дніпра, бо живу я в Кам'янське, Дніпропетровська область. І а, тут так затишно, і тінь можна знайти, і мені тут подобається, і зелень видно. От і вам так час прийде а, відпочити. Ну, а ще це може бути, е, від вас може хтось піти. Ну, скажімо, токсична людина, якась неприємна. Вона піде. Бо ви ж пам'ятаєте, що це коридор затемнення і е, щось таке відбувається важливе, що повинно статися. От якщо піде, то час настав цій людині. Скажіть дякую за досвід. Ми були цінні якийсь період один для одного, а вже все, час настав нам якось розійтись. І нічого страшного в цьому немає. А також може хтось піти, наприклад, на пенсію. Також може бути. Наступна карта. Шут. Подобається блазень. А, чому дурак цей подобається? Тому що у вас буде така жага до чогось нового, до відкриттів, до нового смаку, до нового досвіду.
Захочеться бути дитиною, можливо, з дітьми, знаєте, побешкетувати. Дуже раджу в цей період навіть навчатися в них чомусь, оцієї легкості, спонтанності, прояву, оцій щирості, справжньості. Дуже раджу вам поспілкуватися з дітьми. Ну, а також підтверджую, що ви можете дійсно дізнатися, що ви завагітніли, або хтось народився у вас в роду. Тому що блазень – це може бути і дитина, спілкування з дітьми, і щось почати з нуля, щось почати нове. Будь ласка, якщо вам хочеться новий досвід, завжди я за, тому що у нас народжуються нові нейронні зв'язки. І деменція вам не світить <laughs> в майбутньому. Я жартую, але й не дуже. Це дійсно так. Так, наступна колода. Сімка мечів. Ось тут раджу бути акуратними стосовно е, вашого авторства, наприклад, якщо у вас інтелектуальний бізнес. Або з документами, дуже важливо, будьте обережні. Ну і будь-з якими речами. Стосовно інформації і спілкування, щоб не був спорчений телефон, не пліткуйте за лаштунками, за кимось там про людей, про когось, ну, тому що бумерангом вам прилетить. Ну і е, оберігайте себе і своїх близьких, і усе своє цінне, тому що це карта крадіжки, будь-чого. Зрозуміли? Тому оберігаємо. Дивимося далі. Все буде добре. От я завжди кажу, для чого ці таро-прогнози. Ну, так от попередила, і ви вже не будете а, такими, знаєте, а, ловити гав. Гав ловити. Ви вже будете цінити більш своє і оберігати. Бо попереджені. А тепер це карта переможця, це колісниця. Буде якась така ціль, до якої ви будете стрімко рухатися, і а, у вас усе буде виходити. Тоді буде виходити, коли ви свої емоції, якби домовитесь зі своєю внутрішньою дитиною, що зараз ми а, будемо м, бачити факти і а, працювати. Зрозуміли? Дієслова вживати. Конкретно щось робити задля якоїсь мети, яка у вас там є, і рухатися стрімко вперед. А потім вже будете емоніціювати. Зрозуміли? Емоціювати. О, правильно сказала. Тому що ми завжди прийдемо до своєї перемоги, якщо ми будемо апелювати фактами і рухатися стрімко вперед.
Раджу вам перемоги, вона обов'язково вас дочекається, ви до неї дійдете. Наступна, остання колода. Сонечко. Це свято може бути, або хтось народиться, або ви дізнаєтесь, що завагітнів. Хто у вас третя карта, по-моєму, про це говорить, чи друга, може я плутаю. Ну так, третя. І це енергія щастя, задоволення, народження. Це може народитися як дитина, так і якийсь проєкт, якась ідея, щось таке світле, яке в майбутньому обов'язково принесе вам якісь неймовірні почуття і відчуття. Я вам дуже це раджу. Бо це карта сонця. Ваше сонце буде горіти і своїми промінчиками надихати інших людей. Ви будете таким, знаєте, лідером. Можете е, гукати за собою людей, вони обов'язково до вас прийдуть, якщо вам такі потрібні. Ну і остання карта на вересень місяць, раки, для вас. Справедливість. Усе, що буде відбуватися в вашому житті, усе справедливо. Ви можете отримати відповідь з суду, якщо ви чекали, або звернутися за допомогою, якщо ви будете там, наприклад, у вас новий проєкт, і вам треба, ну, а, якось там відкрити це, так, а, заявити про це, але треба юридично це зафіксувати десь, або а, зробити це інтелектуальною власністю своєю. Ну, тому звертайтеся до таких фахівців, це може бути і юрист, і адвокат. От до таких людей ви можете звертатися, і вони вам допоможуть. Добре? Я вам дуже рада, раки. Цікавий у вас прогноз. Я вважаю, що буде досить лагідний, достатньо такий, скажіть, коридор затемнення. Ну, я так вам бажаю. Добре? Якщо будуть якісь труднощі, то, будь ласка, звертайтесь. Усі а, мої посилання, телеграм-канал, інстаграм тут завжди залишаю. Па-па, приходьте.